Лорд Річард Даннат, генерал британської армії у відставці, колишній головнокомандувач британської армії.
Richard Army General and former Army, welcome to our program.
Вітаю на програмі. Дякую. Для мене честь знову приєднатися до вас.
Thank you very much.
Російський диктатор Володимир Путін оголосив триденне перемир'я з 8 по 11 травня.
Russian dictator Vladimir Putin from May 8th to May 11.
Чого намагається досягти Володимир Путін, оголошуючи так зване перемир'я в Україні на кілька днів?
What is Vladimir Putin trying to achieve by declaring the several days so-called ceasefires in Ukraine?
Він знає, що президент Зеленський і Україна вже деякий час готові до 30-денного перемир'я або навіть просять про постійне припинення вогню, на яке він не бажає погоджуватися.
Well, he knows that President Zelensky of Ukraine have been ready for some time to have a 30-day ceasefire or even asking for a permanent ceasefire, which he does not to.
Але він вирішив з власних міркувань запропонувати припинення вогню з 8 по 11 травня.
But he decided for his own reasons for that ceasefire from the 8th to the 11th of May. Obviously, it's covering the period of his victory parade yesterday in Moscow and other European countries celebrating the end of the Second World War.
Очевидно, що це був період параду перемоги в Москві та інших європейських країнах, присвяченого закінченню Другої світової війни.
So he his advantage to offer that very short ceasefire.
Він вважає вигідним запропонувати це коротке перемир'я.
But of course, as has been reported widely over the last few days, it was not really much of a ceasefire, and there has been a tremendous number of violations of that ceasefire.
Але, як широко повідомлялося протягом останніх кількох днів, це не було справжнім перемир'ям і була величезна кількість порушень цього перемир'я.
So I think it's the outset, Putin said, you cannot trust him and he doesn't speak the truth.
Я думаю, що Володимиру Путіну не можна довіряти, він говорить неправду.
Also, things that conversation, Russian generals threat to Putin can Putin's regime possible
Також цікаво, що в наших попередніх розмовах ви говорили, що російські генерали можуть становити загрозу для Путіна. Вони навіть можуть повалити режим Володимира Путіна. Чи це все ще можливо і чи хотіли б вони підтримати припинення вогню в Україні?
for ceasefire in Ukraine.
Яка ваша думка з цього приводу? Це гарне запитання, і ви маєте рацію, повертаючи мене до коментарів, які я робив 2-3 роки тому.
Well, it's a good question, and you're right to take me back to comments I was making 2 or 3 years ago.
На початку війни, коли здавалося, що рішення про напад на Україну належало виключно Володимиру Путіну, це було явно погане рішення, оскільки воно призвело до того, що російські війська не змогли захопити Київ і знищити режим Зеленського, а також завдало величезної шкоди російським військовим.
At the start of the war, it seemed the decision to attack Ukraine entirely and it was clearly a bad because the failure of Russian forces to capture Kyiv and to destroy the Zelensky regime, and was causing great damage to the Russian military. I thought it was possible that generals might decide that it was awful for Russia as a country that they might decide to mount some kind of coup.
Я думав, що старші генерали можуть вирішити, що це настільки жахливо для Росії як країни, що вони можуть вирішити здійснити якийсь переворот.
Now, 3 years on, more than 3 years on, the Russian military seemed
Зараз, більш ніж через 3 роки, російські військові, здається, готові прийняти понад мільйон жертв, яких вони вже зазнали в результаті свого незаконного і обурливого нападу на Україну.
to accept million plus casualties that they'd already suffered as a result of their illegal and outrageous attack into Ukraine. And I no longer take the view that senior generals might be the ones to rise up against Putin.
І я більше не вважаю, що старші генерали можуть бути тими, хто повстане проти Путіна. При цьому він має такий контроль над державою.
He has such a control Over the state, he has control over state media, that maybe to snuff out any form of opposition against him.
Він має такий контроль над державними ЗМІ, що, можливо, йому вдалося придушити будь-яку форму опозиції проти нього.
And it would seem
Здавалося б, Путін – це Росія, Росія – це Путін, так він думає, і ніхто не готовий кинути йому виклик, тому ця жахлива війна тягнеться з величезними людськими жертвами в Україні, величезною шкодою для інфраструктури в Україні, не кажучи вже про те, що і в Росії теж.
Putin is Russia, Putin, that's what his thinking is, and nobody is prepared to challenge him, which is why this terrible war is dragging on with a huge loss of life in Ukraine, the huge damage to infrastructure in Ukraine, not to mention that in Russia as well.
And
І що ви думаєте про цих генералів? Що вони думають про пропозицію припинення вогню від Штатів?
they think ceasefire offer from the United States?
Яка ваша думка з цього приводу?
What is your opinion on that?
Чи відчуваєте ви, що російське вище командування підтримує пропозицію Америки про припинення вогню, чи вони просто хочуть продовжувати війну, тому що мають певні успіхи на місцях?
Do you Russian high command supports this from the United States to have a ceasefire, or they just want to go on to continue their war because they have some successes on the ground?
Питання припинення вогню дуже складне.
Well, the whole question of ceasefire is very complicated.
Я думаю, що ми повинні спочатку подивитися на нього з точки зору Дональда Трампа.
I think we have to look at it first from Donald Trump's point of view. We know during the presidential election campaign, he talked very loudly about he could end the war with a telephone call, he could end the war in 4 hours.
Ми знаємо, що під час президентської виборчої кампанії він говорив, що може закінчити війну телефонним дзвінком. Він міг би закінчити війну за 24 години, але це не так.
Well, this has unfortunately proved not to be the case.
Більшість з нас весь цей час говорили про те, що припинення вогню і закінчення війни може настати тільки в тому випадку, якщо Україна і президент Зеленський погодяться на це.
And I think most of us have said all the way along, the ceasefire and end of the war only come Ukraine and President Zelensky agrees to that. We can't have a repeat of the 1930s when Czechoslovakia was sacrificed over the head of its leadership and people for the convenience of Britain and France and to the benefit of Adolf Hitler.
Не можна допустити повторення 30-х років, коли Чехословаччину пожертвували заради Британії та Франції і на користь Гітлера, ігноруючи її керівництво та народ.
So it's really important that any
Тому дуже важливо, щоб будь-яка дискусія і рух до припинення вогню відбувалися так, як цього хочуть президент Зеленський, Україна та український уряд.
moves towards a ceasefire is as President Zelensky and Ukraine and the Ukrainian government want. Now, Vladimir Putin believes that he is still winning this war, so
Зараз Володимир Путін вважає, що він все ще виграє цю війну. Тому з його точки зору він хотів би продовжувати.
he continue. And I think it's likely he accept ceasefire on anything other than terms that are damaging to Ukraine, I think is very unlikely.
Дуже малоймовірно, що він погодиться на припинення вогню на будь-яких інших умовах, окрім тих, що завдають шкоди Україні.
So the whole issue of ceasefire, while of course people want to see the end of killing and the end of destruction of the land of Ukraine, but fair, it has to be an agreement President Zelensky and the Ukrainian government
Тому я думаю, що саме поняття припинення вогню, хоча, звичайно, люди хочуть бачити кінець вбивствам і кінець руйнуванню землі України. Але воно має бути справедливим і таким, що влаштує Зеленського та український уряд, і на яке вони погодяться, хоча й під певним тиском.
and agree to, albeit under some pressure.
And Putin is also afraid that ceasefire offer hardliners can more pressure on Kremlin and his regime in such case?
Чи не вважаєте ви, що Путін боїться прийняти пропозицію про припинення вогню, оскільки в такому випадку російські прихильники жорсткої лінії можуть чинити більший тиск на Кремль? Це слушне зауваження, тому що чим довше триває ця війна, тим більше вона коштує російській економіці, тим більше гине російських громадян.
The longer this war goes on, the more it is costing the Russian economy, more Russian citizens are being killed, and if he was to stop the war prematurely, people would say that was a waste, that was a very bad decision.
Якби він зупинив війну передчасно, люди б сказали, це було марнотратством, для чого все це було? Тож саме тоді прихильники жорсткої лінії могли б набратися сміливості і спробувати його скинути.
So that's when hardliners find the courage to try and topple him. And of course, in those circumstances, one has to ask, is the situation going to be worse than the situation
Звісно, в таких обставинах потрібно запитати, чи стане ситуація тоді гіршою, ніж вона є зараз. Я маю на увазі, що ми повинні повернутися до того, з чого слід починати, сказати, що незважаючи на пропаганду, яка надходить з Кремля, і незначні успіхи, яких досягли російські війська на сході України, насправді Росія суттєво страждає у цій війні.
we have to come right back where we ought to be, to say, despite the propaganda that's coming out of the Kremlin and the modest advances that Russian forces have made in the east of Ukraine, actually Russia is suffering considerably in this war. The West now place stronger economic sanctions on Russia, and the whole Russian economy and Russian people have got to feel the pain.
Захід повинен докласти зусиль, щоб накласти сильніші економічні санкції на всю російську економіку, і російський народ повинен відчути тиск.
And I think this then puts Ukraine in a much stronger position.
Це поставить Україну в сильнішу позицію.
So the West needs to stand together, it needs to stand united, it needs to remain supporting Ukraine with military equipment and on the battlefield, and also put stronger economic sanctions on Russia to try and bring the Russian people to their senses.
Тому Захід повинен бути єдиним. Він повинен продовжувати підтримувати Україну військовою технікою, а також запровадити сильніші санкції проти Росії, щоб привести російський народ до тями.
Also, there were a lot of points in this war, also this Prigozhin march to Moscow.
Крім того, у цій війні було багато переломних моментів, і цей марш Пригожина на Москву. Чи відчуваєте ви, що якщо війна продовжиться, то з'явиться ще більше серйозних загроз для режиму Путіна з боку прихильників жорсткої лінії, з боку найманців, наприклад, навіть з боку російських ветеранів, які повертаються додому після участі у цій війні?
Do you think that the war be more serious threat to Putin's regime, hardliners, from mercenaries, even from Russian, for example, from Russian veterans coming home after the participating in this war?
Я думаю, що ситуація з Пригожиним була незвичайною і, можливо, унікальною.
The Prigozhin situation was unusual and possibly unique insofar as Prigozhin was head of the Wagner mercenary group, which was a large and powerful group.
Оскільки Пригожин очолював групу найманців «Вагнер», а це була велика і потужна група, він знав, що ці люди підуть за ним.
Therefore, he knew that those men would follow him. Now, I think it's a very different situation to say whether a Russian general or another Russian mercenary company would have the power and the support the kind of threat which Prigozhin did to the Kremlin.
Тепер я думаю, що це зовсім інша ситуація, щоб сказати, чи мав би російський генерал або інша російська компанія найманців владу і підтримку, щоб створити таку загрозу Кремлю, яку створив Пригожин.
And of course, we know what eventually happened to Prigozhin.
Ми знаємо, що сталося з Пригожиним.
He was killed, and his rebellion melted away, and that threat has ended.
Його вбили, і його повстання розтануло, а загроза зникла.
So it's a complicated circumstance.
Тож це складний збіг обставин. Думаю, я повертаюся до того, що сказав раніше.
I come back to what I said before.
Путін боїться прихильників жорсткої лінії, які тиснутимуть, якщо він припинить війну передчасно.
Putin does fear the hardliners. If he stops the war prematurely, much pressure from them. I think it's much better, as I said a moment ago, for the West to stand absolutely united with Ukraine, to go on supporting you on the battlefield, giving you the weapons and equipment and training that you need, and put stronger economic sanctions on the Russian economy, so that eventually the Russian people their leadership has made a mistake, that the Russian population want to have a different kind of government, which is better for Ukraine and better for relations with the West and for the security of Europe.
Набагато краще, щоб Захід був єдиним з Україною і продовжував підтримувати вас на полі бою, надаючи зброю, обладнання та навчання, які вам потрібні, а також посилюючи санкції проти російської економіки. Щоб врешті-решт російський народ зрозумів, що їхнє керівництво зробило помилку, і що російське населення хоче мати інший уряд, який буде кращим для них, для України, для відносин із Заходом, а отже і для безпеки Європи.
Also,
Крім того, за даними Washington Post, у Кремлі є дві групи, які мають різні погляди на те, як повинна тривати війна.
there are who have different views how the war should go on. The first trying to convince war by accepting Trump's ceasefire they are concerned about the state of Economy.
Перша група намагається переконати Путіна припинити війну, прийнявши пропозицію Трампа про припинення вогню в Україні, оскільки вони стурбовані станом російської економіки.
On the
З іншого боку, друга група налаштована більш провійськово, вони намагаються переконати Путіна продовжувати війну проти України.
more pro, they are trying to convince Putin to instead continue the war against Ukraine. What has more chances to prevail?
Яка з груп має більше шансів на перемогу? І чи не вважаєте ви, що Путін опинився в безвихідній ситуації, коли у нього немає особливого вибору через внутрішній тиск всередині Кремля з боку обох груп?
And don't you think it's in a situation where he doesn't have any much to make because of the inner pressure inside Kremlin from both groups?
Well, you're right.
Можливо, ви маєте рацію. Я зовсім не симпатизую Путіну, і якщо він перебуває під тиском цих двох груп, то, боюся, це проблема, яку він сам собі створив.
I have no sympathy for Putin at all. He's under pressure from these two groups, then I'm afraid this is a problem entirely of his own making.
З цих двох варіантів, я думаю, ми вже обговорювали в цій розмові, що він навряд чи піде шляхом прихильників жорсткої лінії.
Of those two options, we discussed already in the conversation that he's unlikely to take the path of the hardliners. So it brings us to any peace offer President Trump might make.
Це повертає нас до будь-якої мирної пропозиції, яку може зробити президент Трамп.
Now, I before
Я сподіваюся, що будь-яка мирна пропозиція, яку зробить Трамп, буде такою, з якою президент Зеленський буде готовий погодитися.
any peace offer makes will be one that President Zelensky is content to agree with. But if it's a ceasefire for 30 days, or a ceasefire that will become a longer ceasefire, that is just that.
Але знаєте, якщо буде припинення вогню на 30 днів або навіть довше, це всього лише припинення вогню.
It's a ceasefire. It's not a peace agreement.
Це не формула мирної угоди, це не формула завершення цього конфлікту.
Formula for the ending of this conflict. And I think this is where one has to look elsewhere in history, one has to look elsewhere in the world.
Потрібно звернутися до історії та інших частин світу.
And I see parallels with war in Korea that started in 1950.
Я бачу паралелі з війною в Кореї, яка почалася в 1950 році і закінчилася припиненням вогню в 53-му, але без мирного плану.
It ended with a ceasefire in 1953. But there was no peace plan. There's no agreement on how the Korean Peninsula should be run.
Не було угоди, як керувати Корейським півостровом.
And I fear that that might be what happens in Ukraine, that if the Trump ceasefire accepted, it'll then be extended possibly.
І я боюся, що це може статися в Україні. Що якщо перемир'я Трампа буде прийняте, то, можливо, його продовжать.
But ceasefire is one thing, but it's not a formula for lasting peace, and I worry considerably about that.
Але припинення вогню – це одне, але це не формула тривалого миру, і я дуже хвилююся з цього приводу. Крім того, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, президент Франції Еммануель Макрон і канцлер Німеччини Фрідріх Мерц перебувають у Києві на зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським, повідомляє Reuters.
Also, Mr. Starmer, French President Emmanuel Macron, and German Merz today in meeting with Ukrainian President. According to Reuters, they are finalizing this plan to an ultimatum to Vladimir Putin begin 30-day ceasefire, and there are discussions on whether this be done only by Ukraine, chance for Russia to also agree with this proposal, or another option is just to Russia little time to respond to this proposal, and if Russia declines this offer, they will impose sanctions on Russia.
Вони завершують роботу над планом висунення ультиматуму Володимиру Путіну про початок 30-денного перемир'я. Існують дискусії щодо того, чи може це бути зроблено лише Україною, яка дасть можливість Росії також погодитися з цією пропозицією, чи інший варіант – дати Росії трохи часу, щоб вона відповіла на цю пропозицію, і якщо Росія відхилить цю пропозицію, то накласти санкції на Росію.
How can you assess this new plan from European allies and the United States, and do you feel that Russia will agree with this Ultimatum.
Як ви можете оцінити цей новий план європейських союзників і Штатів, і чи вважаєте ви, що Росія погодиться з цим ультиматумом? Це добре, що лідери Франції, Німеччини та Британії, і я думаю, що Дональд Туск з Польщі також приєднається до них, приїхали для переговорів з президентом Зеленським, тому що, як я вже говорив раніше, було б абсолютно неправильно, якби інші країни, а не Україна, запропонували і домовилися про припинення вогню з Росією через голову українського уряду.
It's a good thing that the leaders of France, Germany, United Kingdom, and I think Poland is as well, that they are there to have Zelensky, because, as I said before, what would be absolutely wrong is if other countries, not Ukraine, was to propose and agree a ceasefire with Russia over the heads of the Ukrainian government. So it's really important that those European leaders are sitting down discussing with President Zelensky, so that whatever is suggested, possibly by Trump and with support of other European leaders, is in line with President Zelensky is prepared to accept <clears throat> in the best interests of Ukraine.
Тому дуже важливо, щоб ці європейські лідери сіли за стіл переговорів з президентом Зеленським, щоб усе, що буде запропоновано, можливо, Трампом і за підтримки інших європейських лідерів, відповідало тому, що президент Зеленський готовий прийняти в найкращих інтересах України. Чи означатиме це, що принаймні тимчасово землі, втрачені на полі бою на сході України, залишаться окупованими Росією, чи це означає, що Україна на деякий час відмовляється від своїх амбіцій вступити до НАТО?
Now, whether this will mean temporarily land on the battlefield in the east of Ukraine remains occupied by Russian soldiers, or whether it means that Ukraine, at least for the time being, gives up its ambition to join NATO. I don't know what the terms of the discussions are going to be, but the from my point of view, those European leaders are in Kyiv today.
Я не знаю, якими будуть умови. Але з моєї точки зору обнадійливим є те, що ці європейські лідери сьогодні перебувають у Києві.
They're discussing with your president, and whatever is put on the table is something that European countries can support, because it's something that President Zelensky is prepared to agree to.
Вони обговорюють це з вашим президентом, і що б не було винесено на стіл, європейські країни можуть підтримати, тому що це те, на що готовий погодитися президент Зеленський.
And if it means one to negotiate with Donald Putin, well then so be it.
І якщо їй потрібен Дональд Трамп, щоб саме він вів переговори з Володимиром Путіним, то нехай так і буде.
But it's going to be a ceasefire and it's not
Але я боюся, що це буде лише перемир'я, а не початок тривалого мирного врегулювання.
of a lasting peace settlement.
And also, do you
А також, чи очікуєте ви, що це перемир'я триватиме більше 30 днів?
last more than 30 days?
Що може статися після цих 30 днів?
What could happen after this 30 days?
Well, you ask a question and the answer is one is no.
Ви ставите дуже гарне запитання, і відповідь на нього ніхто не знає.
I think
Я думаю, що в минулому вже траплялися випадки, коли домовлялися про короткочасне припинення вогню.
in history in the past that a short ceasefire that's agreed then does become a longer ceasefire, because both sides see the advantage of the end of killing, the end of the destruction of infrastructure.
Тоді перемир'я стає тривалішим, тому що обидві сторони бачать перевагу в тому, що вбивства припиняються, а інфраструктура не руйнується.
So once you've got ceasefire, and a 30-day ceasefire is a reasonable time, you then start to build on that.
Як тільки починається припинення вогню, а 30-денне перемир'я – це розумний термін, ви можете взяти це за основу.
But then, of course, it opens questions.
Але виникає питання, як буде контролюватися перемир'я?
How is that ceasefire going to be monitored? How is it going to be policed?
Як усе це буде контролюватися?
And we come back to the question of whether Vladimir Putin will be prepared to accept troops on the ground in Ukraine to play their part in reassuring the Ukrainian population the ceasefire, or whether the ceasefire can only be monitored by satellite surveillance and by aerial surveillance and by reconnaissance drones.
І чи буде Путін готовий погодитися на присутність західних військ в Україні, щоб вони зіграли свою роль у заспокоєнні українського населення або в моніторингу режиму припинення вогню? Або ж чи може припинення вогню контролюватися виключно за допомогою супутникового спостереження та дронів? Отже, головне питання, або друге після угоди про припинення вогню, це як воно буде контролюватися і як порушення режиму будуть фіксуватися та каратися.
So the whole question, well, the second question after agreeing the ceasefire is how is it going to be monitored and how will violation of it be enforced or Punished. So the questions are many, I'm only just discussing, and of course the first is, are there terms on the table to make a ceasefire acceptable to both Russia and Ukraine?
Отже, питань багато, і я тільки обговорюю їх. І, звичайно, перше питання – чи є на столі достатньо умов, щоб зробити припинення вогню прийнятним як для Росії, так і для України?
And as in this conversation, it must be acceptable to President Zelensky and the Ukrainian government.
І, як я вже говорив, це має бути прийнятним для президента Зеленського та українського уряду. Також віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс заявив, що Росія просить занадто багато в переговорах щодо війни в Україні про припинення вогню.
Also, US Vice President J.D. Vance says that Russia too much negotiating war in Ukraine ceasefire. Do you believe that Trump is finally
Чи вірите ви, що команда Трампа нарешті починає це розуміти? Нарешті починає розуміти, що Росія насправді не зацікавлена в чесній угоді?
understand, finally understands that Russia is not really interested in a fair deal?
Гадаю, що так.
Right? I mean, I
Я маю на увазі, що ми не можемо довіряти Путіну.
cannot trust Putin. I don't think a fair deal is on the table, because even
Я не думаю, що справедлива угода буде на столі, тому що навіть якщо президент Зеленський погодиться, що тимчасово східна частина України, яка зараз окупована російськими солдатами, повинна стати новим, принаймні тимчасовим статус-кво.
President Zelensky to agree that temporarily the eastern part of Ukraine that's currently occupied by Russian soldiers, that should be new, at least temporary status quo. That is advantage, and it's not in Ukraine's advantage.
Це в інтересах Путіна і не в інтересах України.
But you to the disappointing realization
Але ви повинні повернутися до невтішного усвідомлення того, що росіяни, окупувавши цю частину 20% території України на Сході, не збираються відступати добровільно.
the Russians have occupied that part of 20% of Ukraine territory in the east. They're not going to withdraw voluntarily. And we the last area they're fighting, but despite the help from the West, the Ukrainian military is not strong enough to throw them out.
Незважаючи на допомогу Заходу, українські військові недостатньо сильні, щоб їх вигнати.
So there is this awful there might be a stalemate on the ground.
Отже, є це жахливе відчуття, що на полі бою може виникнути патова ситуація.
It's a question of whether a stalemate on the ground can be considered a basis for a ceasefire and an end to the war.
Питання, чи можна вважати патову ситуацію на полі бою підставою для припинення вогню і закінчення війни.
But before, ceasefire is one thing, peace agreement is another.
Але припинення вогню – це одне, а мирна угода – зовсім інше. Не бачу підстав для справедливої та тривалої угоди найближчим часом.
I can't see the basis of a fair and lasting peace agreement anytime soon.
Минулого тижня президент Трамп виступив перед групою провідних донорів у своєму клубі у Флориді, і, за даними Wall Street Journal, він назвав припинення війни Росії в Україні зростаючим розчаруванням, яке не дає йому спати ночами, повідомляють джерела Wall Street Journal.
Also, as President Donald Trump spoke to a group of donors at his Florida club last week, to the Wall Street Journal, described ending Russia's war in Ukraine as growing frustration that keeps him up at night, according to Wall Street Journal sources. Do you think that Trump is finally ready to impose sanctions against pain on Russia and put pressure not only on Ukraine, but also on Russian side?
Чи відчуваєте ви, що Трамп нарешті отримує кредит довіри для запровадження санкцій проти Росії, щоб завдати їй болю і чинити тиск не лише на Україну, а й на російську сторону?
Well, I think Trump has got to make a decision in his own mind.
Я думаю, що Трамп повинен прийняти рішення у власній голові. Чи збирається він і надалі підтримувати президента Зеленського та Україну і продовжувати тиск на Володимира Путіна, що означатиме запровадження нових санкцій та будь-яких інших заходів, які можуть бути застосовані?
Is he going to continue to support President Zelensky and Ukraine and keep up the pressure on Vladimir Putin? And that would mean imposing more sanctions and any other measures that can be brought To bear. Or is he going to do, as he sometimes seems to do, is change his mind, switch his focus to elsewhere, and decide for himself, well, I've given the peace deal the best shot, it's not possible, I can put my energy issues, I can put my energy to ending illegal migration to the United States, I can put my energy to countering the threat from China.
Чи він зробить те, що іноді здається, що він робить, передумає, переключить свою увагу на щось інше і вирішить для себе: що ж, я доклав максимум зусиль, щоб досягти мирної угоди в Україні, але це неможливо. Я зосереджу свої зусилля на інших питаннях. Я зосереджуся на припиненні незаконної міграції до Сполучених Штатів. Я можу спрямувати свої зусилля на протидію загрозі з боку Китаю.
And I tried it in Ukraine, no one's listening, so I'm going to look elsewhere.
Я намагався діяти щодо України, але ніхто мене не слухає.
I think that's the decision that he's got to make.
Це його рішення – допомагати Україні домагатися жорсткіших умов з Путіним чи сказати «з мене досить».
Assist helping Ukraine drive a harder bargain or is he going to say, it can't be done, I'm going to waste my energy here, I'm going to go elsewhere.
Якщо Штати вийдуть з переговорів про припинення вогню, це буде хорошим чи поганим сценарієм для Володимира Путіна.
U.S. withdraws from negotiations over ceasefire, would it be good or bad scenario for Vladimir Putin?
Well, if
Якщо Трамп вийде з переговорів у короткостроковій перспективі, це буде на руку Путіну.
withdraws from the negotiations in the short term, it would be Putin's advantage.
Але я думаю, що ми повинні повірити європейським лідерам на слово.
But I think we have to take European leaders at their word. European leaders are standing absolutely square with Ukraine.
Європейські лідери абсолютно одностайні з Україною, і якщо американці вирішать робити менше для підтримки України, я сподіваюся, що європейські лідери дотримаються свого слова, і ми продовжимо підтримувати Україну так довго, як ви хочете, щоб ця підтримка призвела до справедливого вирішення ситуації, яка є абсолютно незаконною, обурливою і повністю спричинена зарозумілістю Росії та Путіна і прийняттям неправильних рішень у лютому 2022 року.
And if Americans decide to do less to support Ukraine, I hope very much that European leaders will stand by their word. We will continue to support Ukraine for as long as you want that support to a fair and just outcome for this situation, which is totally illegal, outrageous, and caused about entirely by Russia and Putin's dubious and bad decision-making back in 2022.
Also,
Крім того, в глибині Росії триває кампанія вбивств.
inside Russia, General Yaroslav
Нещодавно в результаті вибуху замінованого автомобіля загинув російський генерал Ярослав Москалик, а також минулого року в результаті такого ж вибуху загинув генерал Ігор Кирилов.
recently, also last year, General Igor Kirillov killed in bomb attack of the Russian chemical forces.
Він очолював хімічні війська Росії. Якими ви бачите наслідки цих вбивств для російських роздумів про угоду про припинення вогню?
How do you see the consequences on Russia's thinking about ceasefire deal?
Well, you raised two very interesting points there.
Ви підняли два дуже цікавих питання. Я не думаю, що остаточно доведено, хто стоїть за цими двома вбивствами.
Definitively, who was behind those two assassinations. But
Але ця думка, мабуть, промайнула і в головах інших російських високопоставлених генералів.
other senior Russian generals' minds. Well, threat.
Мені загрожує небезпека, чи може хтось намагається мене вбити?
Could someone try to kill me? The Ukrainians?
Це українці, дисиденти з російських збройних сил, чи це інші терористичні угрупування всередині Росії.
Is it dissident members of the Russian armed forces? Is it other terrorist groups within Russia? So this plays into the uncertainty amongst the Russian military leadership.
Отже, це грає на невизначеності серед російського військового керівництва.
And step back that in isolation, we see that as a positive sign.
Якщо ми розглянемо це окремо, то побачимо в цьому позитивний сигнал. Можливо, це почне впливати на частину російських військових, змусить їх замислитися ще раз і, можливо, дійти висновку, що їм варто вжити заходів для припинення цієї війни.
It does go back to it as part of this conversation. It might start to influence some of the Russian military to think again, perhaps they ought to be thinking of taking action.
And ending this war. As I said, I thought it 3 years ago.
3 роки тому я думав, що це можливо.
I it was less likely, but you are right to draw attention to assassination, which may be putting question marks in the minds of other senior Russian generals.
Нещодавно я думав, що це менш імовірно, але ви праві, звертаючи увагу на ці два вбивства, які можуть поставити питання в головах російських генералів.
Also,
Крім того, я хотів би обговорити з вами угоду між Україною та Сполученими Штатами щодо видобутку корисних копалин.
this mineral deal between Ukraine and the United States.
Чи відчуваєте ви, що ця угода вирівнює позицію України в Штатах і принаймні змусить Дональда Трампа підтримати Україну, діяти в українських інтересах?
Do you feel this deal aligns in the US and at least force Donald Trump to support Ukraine, to act in Ukrainian interests?
Well, if I'm honest, I'm uncomfortable with this deal.
Якщо чесно, мені неприємна ця угода.
I think it's only come about because Donald Trump has put pressure on Volodymyr Zelensky, and I think it is unreasonable.
Я думаю, що це сталося лише тому, що Дональд Трамп тиснув на Володимира Зеленського. І я вважаю, що це нерозумно. Інші європейські країни надають підтримку Україні, не вимагаючи нічого натомість.
European countries have been giving support to Ukraine without demanding anything back. And I find uncomfortable with the notion of the United States wanting to have reward for support to Ukraine.
І мені незручно думати про те, що Сполучені Штати хочуть отримати якусь винагороду за підтримку, яку вони надають Україні.
Supporting Ukraine is the right thing to do.
Підтримувати Україну – це правильно, і коли це правильно, ви просто робите це, тому що це правильно.
And when it's the right thing to do, then you just do it because it's the right thing to do. You don't
Не потрібно отримувати за це винагороду.
to be rewarded for it.
І якщо Трамп вважає, що присутність американських гірничодобувних компаній на сході країни дає гарантію безпеки, то я думаю, що він обманює себе.
And Trump by having American mining in the east of the country, that provides some kind of security guarantee, then I think he's deluding himself. And if I'm right, I think many of the richest parts of the resources in Ukraine are in the eastern part of the country, which is also under Russian control.
Якщо я не помиляюся, багато з найбагатших на корисні копалини районів України розташовані на сході країни, значна частина якого перебуває під контролем Росії.
So I think it's an unfortunate in principle.
Тож я вважаю, що в принципі це невдала угода.
I think it's a difficult deal to probably make work in practice.
Це складна угода, яка, ймовірно, не спрацює на практиці. З моральної точки зору не думаю, що це правильно.
And I don't think it's the right thing to do.
Ви надаєте підтримку, тому що це правильно.
Support because it's the right thing to do. You don't expect to be rewarded for it.
Так, вам можуть подякувати, але вам не потрібно отримувати винагороду чи гроші.
Yes, you can thank, but you don't need to be rewarded or paid.
Також, за даними Телеграф, Велика Британія таємно готується до війни з Росією на випадок російського нападу.
Also, according to the Telegraph, the preparing for a war with Russia in case of Russian attack.
Також чиновників попросили оновити плани 20-річної давності на випадок надзвичайних ситуацій, які б перевели країну на військові рейки у разі нападу Росії, у разі повномасштабної війни.
Also, to update 20-year-old plans, emergency plans country in case of Russian attack, in case of full-scale war. Why the UK government prepare such plans 3 years ago, at least?
Чому уряд Великої Британії не почав готувати такі плани хоча б 3 роки тому? Гарне запитання, дякую.
Well, it's a good question, and thank you for asking it. I think it's the right thing to do.
Я вважаю, що це правильно, не те, щоби британський уряд сьогодні готувався до війни з Росією.
Not that the British government preparing to fight a war against Russia today, but
Але тут важливі декілька речей.
two or three things are important here.
По-перше, зростає усвідомлення того, що нам потрібно витрачати більше грошей на оборону, щоби бути краще підготовленими до стримування подальшої агресії з боку Росії.
One is that there is a growing realization that we need to spend more money on defense so that we are better prepared to deter further From Russia. And part of that preparedness is deterrence.
І в рамках цієї готовності, яка є частиною стримування, є сенс оновити військові плани, військову книгу, яку ми завжди тримали в стані готовності в роки Холодної війни.
It is sensible to update the war book, which we always had in a state of readiness during the years of the Cold War. When the Cold War it was felt that there couldn't be another conflict in Europe, so therefore allowed to sit on a shelf and get rather dusty.
Після Холодної війни вважалося, що в Європі не буде конфліктів. Тому цим заходам було дозволено лежати на полиці і припадати пилом.
But now we realize threat to our security.
Тепер зрозуміло, що існує загроза безпеці. Нам потрібно більше витрачати на оборону, щоб стримувати подальшу агресію.
We need to spend more on defense to ensure that our military capability is good enough to deter further aggression, but it also makes sense at the same time to make sure that the civil government, civil authorities, the population prepared to know how to react if the worst should come to the worst, and that there should be an attack on the United Kingdom.
Але в той же час є сенс переконатися, що цивільний уряд, цивільна влада, населення готові знати, як реагувати, якщо станеться найгірше і відбудеться напад на Сполучене Королівство.
So it is sensible precautionary contingency planning being taken by the United Kingdom, and it shouldn't be misunderstood expecting to go to war, or indeed wanting to go to war with Russia.
Це запобіжне планування Сполученого Королівства на випадок непередбачуваних обставин. Не слід розуміти це як очікування війни з Росією.
That is not the case.
Це не так. Ми хочемо зробити все можливе, щоб відвернути подальшу війну і стримати подальшу агресію в нашу країну, в країни Балтії, в Польщу, Швецію, Фінляндію і, що дуже важливо, також в Україну.
We do everything we can to deter further war and deter further aggression into our country, into the Baltic states, into Poland, Sweden, critically important, also into Ukraine.
У своїй нещодавній статті для «Телеграф» полковник британської армії у відставці Геміш де Бретон Гордон закликає уряд Великої Британії також виробляти тактичну ядерну зброю для розвитку тактичного ядерного потенціалу, щоб краще стримувати Росію від нападу на країни НАТО і Велику Британію.
Article Telegraph, the War British Colonel is urging the UK government also to produce tactical nuclear weapons, to develop tactical nuclear capabilities to better deter Russia from countries and UK.
Чи підтримали би ви такий план виробництва тактичної ядерної зброї для розвитку тактичного ядерного потенціалу?
Would you be in favor of such a plan to also to develop tactical nuclear capabilities?
Знову ж таки, це дуже гарне запитання.
Again, question, as you know, the United Kingdom has ballistic missile capability mounted continuous at sea deterrence from the submarines.
Як ви знаєте, Сполучене Королівство має потенціал стратегічних балістичних ядерних ракет, які базуються на наших підводних човнах, що забезпечують безперервне стримування на морі.
But that we don't have our own tactical nuclear weapons.
Але, окрім цього, у нас немає власних тактичних ядерних озброєнь. Сполучені Штати мають, але Велика Британія від цього відмовилася.
The United States the United Kingdom gave that up. If one believes that there is any potential for nuclear escalation, then there is an argument, and I'm not sure yet that I agree with it, there is an argument to say that the United Kingdom develop small nuclear weapons, tactical nuclear weapons, so that we have something with which, if necessary, we can respond between conventional response and strategic nuclear response.
Якщо хтось вважає, що існує якийсь потенціал для ядерної ескалації, то є аргумент, і я ще не впевнений, що я з ним погоджуюсь, є аргумент на користь того, що Сполученому Королівству слід розробляти меншу ядерну зброю, тактичну ядерну зброю, щоб у нас було щось, чим ми могли б відповісти в разі необхідності між звичайною відповіддю і стратегічною ядерною реакцією.
Therefore, we have the option of a tactical nuclear weapon, statement destruction.
Отже, є аргументи на користь використання тактичної ядерної зброї для заяв і обмежених руйнувань.
There is an argument for it. I quite clear in my own mind as to whether it's the right thing to do.
Не думаю, що я остаточно вирішив для себе, чи є це правильним.
Оскільки ми все ще перебуваємо у тісному військовому контакті зі Сполученими Штатами, і вони мають такий потенціал, я думаю, що на даний момент я задоволений тим, що ми покладаємось на цей американський потенціал.
The United States and capability, I think I'm content to rely on that American capability. If at some point America was to become fundamentally isolationist and heaven forbid leave NATO and withdraw entirely from Europe, then the situation would be different.
Якби в якийсь момент Америка стала принципово ізоляціоністською і вийшла з НАТО, і повністю пішла з Європи, тоді ситуація була б іншою, і нам тоді потрібно було б розробляти свою міжконтинентальну ядерну зброю, але ми ще не в такій ситуації.
We would then be our entire nuclear. But we're not in that situation yet.
Thank you for your time, for your support for Ukraine, Ukraine.
Дякую, лорде Даннат, за час і за підтримку України. Слава Україні!
Thank you.
Дякую.
Pleasure to and very best to you of Ukraine, both at home and abroad.
Приємно було поспілкуватися. Мої найкращі побажання вам і всьому народу України.